Всім привіт! Сьогодні ми знайшли з-під дивану таємну ляльку. Вона роб- робить звуки. Чуєте, які вона звуки робить, як мон, мон, монстр якийсь.
Почекайте. Давайте я вам розкажу саму історію, як ми її.
Давай. Ми, ми в чотири роки гралися лялькою. І кинули її під диван, не могли більше її достати.
Так, Віра, давай я. Ми в чотири роки гралися лялькою, потім ми кудись її закинули. До, три- до п'яти років ми не могли її достати. Ось що з нею сталося. Вона стала ще страшнішою, ще сильнішою.
Не, не, до, не до п'яти років, а, а до, до семи років не могли її достати.
Так. Он, тільки якщо ми знімали одне відео, але потім видали. І ми знімали про скарби якісь, і ми знайшли цю ляльку.
Але от ми на неї притис...
Я покажу, де це.
Де це? А, на пол. На пол, побачите, які це.
Я просто в шоці від цього, бо я в шоці, вона, ми до семи років її не бачили, і тут вона якусь свою потаємну штуку взяла. І не видно, вона ще працює. Вона б тоді мала би вже бути на смітнику.
Марта, в тебе очі червоні. Подивись в камеру.
Це від світла.
Да.
І тут, як ми гралися, случайно ми закинули її. Не могли ми її достати, не могли. І я в шоці, що вона ще може працювати. Значить, це якась потаємна лялька. Ми не знаємо, чи вона взагалі безпечна, бо, бо не можна гратися дітям такою вже лялькою. І це я не про те, що вона вже недорога, дешева. Я про те, що вона страшна, страшна. І вона стрьомно виглядає, і дивіться, який у неї звук. Послухайте, прислухайтесь.
Як, як монстра, да?
Так. Так тільки можуть робити.
Як, як, як в ігрі з мон- монстром, пом- помниш, ми грали, там, там на, до нас монстр підійшов і зробив такий звук.
Угу. І це не ми робимо тільки що. І ми нажимаємо.
Даже, да, даже в тому лабіринті в цій грі коло котів. Да, помниш, що той такий лабіринт, де чорна киця є?
І ми зараз.
Да.
Да, і ми за.
І то, і, і в тому лабіринті то теж ж коли, коли тебе ловить киця, то вона і здає такий звук. Ео! Точно такі самі.
Я зараз реально кажу, це не ми робили. І це зараз реальне відео, яке ми вирішили зняти. Бо н- можемо ми поділитися з вами, які у нас штуки зараз є. Дуже страшно.
О, зараз буде страшний момент, увага.
Я не можу вам сказати це. Роби стоп.
Кінець.
Ні, роби стопку, роби.
Зараз ми нажмемо на її пуп і подивимося ще, як що вона там каже.
Мгм. Я думаю, це пранк. Ні. Скажіть, що це пранк.
Вона до мене, до мене, до мене. Ні, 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 ти, ти, ти. Віра її тримає, тримає, бо Віра її тільки що взяла, що взяла і хотіла її викинути. Але це не, але це не Віра, мовчи, мовчи, будь ласка, я тебе прошу, тебе прошу, прошу. Ми не можемо ми не можемо нічого вдіяти, бо з цією лялькою, лялькою. Я вам зараз скажу, зараз скажу, ляльку, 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 щось не так, щось не так. Я вам кажу, реально. Щось з цією лялькою, щось не так, не так, не так, не так, не так.
Віра, давай її просто викинемо.
Давай.
Вона лежала.
Прийдеться її викинути. Вибачте, ми не можемо знімати при такій зоні.